Всім доброго дня! Сьогодні початок травня, стоїть чудова погода, сонечко, дощі було вдосталь, а отже сьогодні ми будемо висаджувати полуницю. Для цього ми будемо використовувати препарати від національного виробника біологічних засобів захисту і мікродобрив компанії «Ензим Біотех», виробництво яких знаходиться в місті Ладижині <clears throat> Вінницької області. Для, е, спочатку, спочатку ми обробимо ґрунт безпосередньо для пригнічення розвитку різноманітних інфекцій, покращимо стан ґрунту, покращимо момент, щоб краще засвоювалися елементи живлення з добрив, мінеральних, органічних або ж з ґрунту, і проведемо обробку від ґрунтових шкідників за допомогою, мабуть, одного з найефективніших препаратів проти травневого жука, личинки травневого жука, капустянки і дротянки, препарату ентоцид. Спочатку ми будемо проводити а, обробку ґрунту для дезінфекції, для покращення засвоєння елементів живлення, для пригнічення збудників різноманітних фітопатогенних хвороб і для підживлення. Для цього я буду використовувати екоцел, покращувач ґрунту в нормі сорок мілілітрів на відро, триходермін сорок грам на е, це ж відро води і урожай е, ягідні в нормі двадцять-тридцять мілілітрів на десять літрів води. Все це разом змішаю в один бак оприскувача і буду обробляти посадкові луночки для посадки полуниці. Перший момент – це буде безпосередньо обробка ґрунту перед обробітком, якщо ви його ще не робили, наприклад, там перед оранкою або перед перекопкою, або ж обробка посадкової лунки, куди, куди можна буде висаджувати полуницю. Для цього я буду використовувати екоцел, це покращувач ґрунту типу Байкалу або всім відомих емочок, до складу якого входить мікробно-грибний комплекс, який е, приймає участь у утворенні гумусу. Е, оскільки сюди ще входять гриби з роду триходерма, вони е, приймають участь у мінералізації, у гуміфікації рослинних залишків, котрі можуть бути в ґрунті, і е, через це покращують засвоєння елементів живлення, е, що буде позитивно впливати на ріст і розвиток кореневої системи і рослин. Для пригнічення ґрунтових збудників я буду використовувати е, біологічний препарат під назвою триходермін, тобто їх можна буде е, <clears throat> змішувати разом в одну бакову суміш. Норма витрати препарату сорок грам триходерміну, екоцелу е, сорок мілілітрів на відро води. Також одразу для обробітку посадкової лунки я буду використовувати урожай ягідні, це органомінеральне добриво, це вже повний комплекс а, необхідних речовин, макро, мікро, мезоелементи, які необхідні для живлення, для росту е, ягідних е, культур. Норма витрати цього добрива до десяти літрів приготованого цього розчину триходерміна і екоцела буде двадцять-тридцять мілілітрів на десять літрів води. І таким чином ми будемо обробляти посадкові луночки під посадку нашої полуниці. Для захисту полуниці від ґрунтових шкідників, таких як в першу чергу це личинка травневого жука, а також інших, це дротянки, капустянки, які можуть пошкоджувати не тільки е, розсаду ягідних або саджанці, да, або навіть і овочеві, і плодово-ягідні, і навіть і декоративні, під'їдають ну, майже все. Я буду використовувати сухий нерозчинний препарат ентоцид. Норма витрати цього препарату, хто ще не знає і хто ще з ним не працював, складає сто грам на два кілограми будь-якого наповнювачу. Можна взяти хоч землю сусідньої грядки, або пісок, торф, органіку, все, що забажаєте, і розкидаємо на площадь, на площу однієї сотки, або ж і перекопуємо, або ж вносимо безпосередньо в луночки при посадці. Якщо це, наприклад, полуниця вже посаджена, то можна використовувати суху водорозчинну форму ентоцид індекс нуль два. Вона йде безпосередньо для, для внесення препарату в ґрунт методом поливу, або оприскування, або замочення кореневої системи, або ж через систему краплинного зрошення. В такому випадку норма витрати препарату ентоцид нуль два складає сто - сто п'ятдесят грам на сотку. А скільки вже, наприклад, буде виливати капля на цю сотку, це вже питання індивідуальне, тому що системи є різні. Якщо ви будете використовувати для оприскування, то це приблизно сто - сто п'ятдесят грам на п'ять літрів води вистачить для обробки однієї сотки з заробкою препарату у ґрунт. Для захисту від ґрунтових шкідників я буду використовувати ґрунтовий інсектицид від компанії Ензим Біотех Агро під назвою Ентоцид або Метаризін, суху нерозчинну форму. Для цього я буду змішувати норма витрати препарату сто грам на два кілограми наповнювача і вносимо в луночки при посадці, або ж розкидаємо на діляночку площею сотка і перекопуємо. Також е, можна використовувати суху водорозчинну форму ентоцид нуль два, індекс нуль два, для оприскування перед основним обробітком ґрунту з подальшою заробкою препарату в ґрунт. Або ж, наприклад, якщо це буде замочення кореневої системи, або полив, або через систему краплинного зрошення. Проте я буду використовувати нерозчинну, змішаємо з земелькою, візьмемо з ділянки, перемішаємо, в луночки внесемо, протрусимо і будемо висаджувати нашу полуничку.
Для пригнічення також збудників е, хвороб, які можуть бути в ґрунті, і для е, росту, розвитку кореневої системи і загальної стимуляції рослин можна використовувати всім відомий препарат фітодоктор, до складу якого входить сінна паличка, тобто бацилус субтиліс, для замочення кореневої системи. Тобто, окрім пригнічення фітопатогенів, він ще й дуже непоганий стимулятор росту. Додаємо десять, приблизно десять-двадцять грам препарату фітодоктор, замочуємо кореневу систему і можна приступати до посадки полуниці, що ми зараз і будемо робити. Щоб не гаяти час, одні десять кущиків, це в нас тут кларі, я вже замочив. Але в мене є ще інші десять кущиків, ось вони тут трошки прив'яли, тому що сонечко сьогодні доволі таки спекотно, вітерець сухенький. Інший сорт під назвою Джолі. Тобто норма, норма витрати, повторюсь, препаратів фітодоктор для замочування саджанців це десять-двадцять грам на десять літрів води, це приблизно дві, дві, три ложечки, там у неї вже водичка є, відстояна, тепленька. Кидаємо три. Розчиняємо наші препарати і залишаємо кореневу систему, хай вона там, корінь доволі таки потужний. Це мені надіслав е, Антон з міста Харкова, він займається полуницею, е, як ягодами, так і кореневою системою, і продажем безпосередньо самої розсади. Ну, тут, звісно, коренева дуже потужна. Потім вже будемо висаджувати підготовлені нами луночки.